Дівчата, всім привіт! Сьогодні у нас невеличке відео. Хочу показати декілька моделей з золотими пластиночками. Є такі більш класичні моделі і є такі цікаві. Давайте дивитись. По-перше, є каблучка у 18 розмірі і сережки з темними перлинками. Тут в одній сережці перлинка трошечки відрізняється за кольором, вона має такий якийсь коричневий трошечки відлив, коричнево-зеленуватий, я б так сказала. Але в цілому це не критично. В сережках ось ці три на півмісяці навколо перлинок з золотом. І в каблучці ось така деталька. Це саме пластиночки, не напилення, не буде стиратись. Вага сережок 8,88, англійська застібка. Діаметр перлинок десь 9 мм, діаметр сережки 1,5 см. І діаметр каблучки 2 см. За вагою вона 7,25 грам. Вартість каблучки 1825 гривень 50 доларів, сережки 2300 гривень 63 долари. Наступні дві прикраси я нещодавно показувала як комплект, хоча це не рідні прикраси. Каблучка є в 19 розмірі і ось такі сережки. В каблучці золоті пластиночки ось вони, і зверху також, і в сережках ось. Разом досить симпатично, але можна і окремо брати. Вага сережок 4,18 грами, застібка, довжина 1,9 см. Вартість сережок 1570 гривень 43 долари. Вага каблучки 4,15 грами. Вартість 985 гривень 27 доларів. Тепер ось такий є комплект з каблучкою 17,5. Ширина у каблучки 0,8 см, довжина сережки 1,7 см. Вага сережок 4,49, ось така застібка. І каблучка 3,39. Вартість такого комплекту 2080 гривень 57 доларів. Далі є ось такий комплект з синім кубічним цирконієм, золоті пластиночки по краях, 18 розмір каблучки. Вага сережок, дивимось, 3,86, застібка, довжина 1,6 см, ширина каблучки 1,1 см, за вагою вона 3,56. Вартість комплекту 2080 гривень 57 доларів. Далі є ось такий ніжний комплектик, він без золотих вставочок, каблучка 17,5, є два варіанти сережок, ці трошки більші, ці менші. Дуже симпатичні. Верхні за вагою 3,06, англійська застібка.
Друга пара за вагою 3,05, також англійська застібка. Вартість сережок обох пар 660 гривень 18 доларів і каблучка 475 гривень 13 доларів. Так, тепер подивимось декілька каблучок без комплектів. Перша модель називається Аргентина, 18 розмір, вага 7,19. Тут вставочки чорної емалі і також є золото. А мені навіть здається, вона трошки на більший розмір буде, десь на 18,5, бо є ось такий простір під верхівочкою. В діаметрі 2 см. Вартість 1825 гривень 50 доларів. Далі ще одна модель з емаллю, дуже красива, називається Dolores, вага 9,19. Розсип також цирконію, ширина 1,8 см, посерединці золота пластиночка. А вартість 2375 гривень 65 доларів. Наступна модель Caroline, 18 розмір, 5,35 грам вага. Тут така досить широка золота вставочка і чорні фіаніти. Точніше, дві золоті вставочки. Ширина десь 1,3 см. Вартість 1425 гривень 39 доларів. Далі ось така каблучка, вона також без золотої вставочки, 17,5 розмір, вага 2,67. Ширина 1,4 см, вартість 585 гривень 16 доларів. Тепер у 18 розмірі ось така каблучка Chanel, вага грам 89, вартість 550 гривень 15 доларів. А тепер без золотих вставочок каблучка Love, 17 розмір, грам 36 вага, вставочки цирконію. Вартість всього 295 гривень 8 доларів. Тепер ось такі є дитячі сережки, в наявності вага всього грам 0,6, вставочки цирконію, 1 см довжина, і вони досить бюджетні, 260 гривень 7 доларів. І останнє, що подивимось, ось такі симпатичні сережки, вага в них 4,57, стібка, довжина 1,9 см, вартість 1210 гривень 33 долари. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!